Люди Фейсбука, це для вас.
Догадайтесь, скільки я пасів закладав. Загально на бікпаки. Це вже половина машини, дивись, скільки пасів. Звісно, всі паси вже мокрі, грязні. А ти прав по своїх підсчотах, скільки пасів було? Дивися, двадцять чотири тони, і ще от один пас. Глянь на мене. Глянь сюди. Зараз хтось напише, та ти інвалід.
Так, я інвалід. Люди Фейсбука, це для вас.
Що так? Коментатори там по-любому щас таку двіжуху напишуть. В- Як загружався, то було все просто грязь, диви. А в Данії тут все, чуть порядочок. Дощик іде, чистота, ніхто не напрягає, раз, раз. Все, коротше, раз, раз, ганджубас. Як в мене паси? Нормально? Можна возити товар з такими пасами чи ні? Га? Га?
Що, Фейсбук, експерти, гарно я паси поскладав, блядь. Бо ж ви, блядь, зараз, та не так, та не так, ти не так то робиш, блядь.